Доброго дня! Сьогодні покажемо вам наші кутові дивани Бостони. Дивани у нас є в різній комплектації, майже завжди є в наявності у різних тканинах, тож давайте оглянемо. Перший варіант – це у нас диван кутовий, три метра по загальній довжині по довгій частині і метр сімдесят дев'ять коротка частина алігаторна. Цей диван універсальний, тобто коротку частину ми можемо ставити з будь-якого боку. В наповненні у нас ортопедичні незалежні пружинні блоки. Це найбільш комфортний варіант для щоденного сну. Трьохметровий диван укомплектований подушками на металевій скобі, які можуть виконувати роль підголівника або ж підлокітника, це вже за вашим побажанням. Виконаний диван із бруса натурального дерева, ламінована біла ніша із ел де ес пе і розкладка підходить на щоденний сон. Якщо розміри вашої кімнати не дозволяють поставити триметровий кут великий, маємо в наявності два тридцять кути по загальній довжині і метр сімдесят дев'ять коротка частинка. Укомплектований він двома невеличкими подушками декоративними. Наповнення у меншого варіанта так само ортопедичне, незалежні пружинні блоки, щільна піна, має також нішу для білизни і гарне спальне місце для щоденного сну. Розкладка у наших кутів пантограф, тобто крокує вперед, не шкодить вашій підлозі, подушка спускається донизу і виходить велике комфортне спальне місце. У триметрового кута спальне місце буде три на метр сорок, у маленького кута буде два тридцять на метр сорок. За вашими побажаннями тканину на кут ми можемо обрати по кольору, по структурі, тому звертайтеся до нас, приходьте на салони або ж пишіть у Дірект, оберемо найкраще.